Колеги, вітаю! Я Анна Найданова і в H R Land я відповідаю за рубрику H R-граблі. З назви ви можете зрозуміти, що ми обговорюємо ті зони потенційного ризику, які, можливо, можуть виникати у нашому житті для того, щоб їх обійти, або обговорюємо дійсно ті граблі, на які, на жаль, довелося нам доступити. Тож, сьогодні хочу поговорити з вами не про маленькі граблі. Раніше ми з вами розмовляли про те, що може піти не так в нашій якійсь такій H R Daily Routine. Сьогодні хочу поговорити про великі граблі. Іноді вони настільки великі, що ми можемо навіть не усвідомити, що ми на них стоїмо і стоїмо тривалий час. Сьогодні хочу поговорити з вами про надважливу річ – це про корпоративну культуру. Що хочеться тут сказати? По-перше, корпоративна культура має певні особливості у кожному бізнесі. Мені б дуже хотілося, аби ми розуміли те, що рухає саме той бізнес, в якому ми працюємо, як ми будемо з ним розвиватися. І почати сьогодні цей етер, цей запис я б хотіла з цитати Пітера Друкера. Він сказав, що корпоративна культура з'їдає стратегію на сніданок, операційну діяльність на обід, а все інше на вечерю. Як ви розумієте, корпоративна культура – це дуже потужний навіть не інструмент, а основний ключовий механізм розвитку бізнесу, оскільки від корпоративної культури залежить те, як ми діємо. А відповідно до того, як ми діємо, ми будемо досягати своїх цілей по-різному. Тож, сьогодні хочу проговорити ті ключові моменти, які бачу на українському ринку, і поділитися з вами, з вами невеличкою такою типологією про корпоративну культуру. Можливо, ви впізнаєте свій бізнес. Тож, ті речі, які бачу часто, як граблі, на які наступають. По-перше, я промоніторила ситуації з цінностями в різних українських компаніях. І хочу вам сказати, що бачу, що здебільшого компанії транслюють однакові цінності на своїх вебсайтах. Тобто слова, по суті, може трішечки по-іншому якось описують те, що відбувається, але по суті це одне й те саме. На превеликий жаль, дуже часто можна побачити ситуації, коли просто хтось загуглив перелік якихось цінностей, ну ось це ніби відгукується, ось це ніби так більш-менш про нас, і копіюється. А насправді виходить, що справжні корпоративні цінності не описані, а те, що описано, не є справжніми корпоративними цінностями. І тут цінності дійсно не працюють. Хочеться проговорити той момент, що цінності – це те, чим ми не поступимося, це те, що ми будемо захищати. І відповідно до наших цінностей ми будемо впроваджувати певні дії. Тобто цінності диктують нам те, як ми будемо діяти. Наприклад, моєю цінністю є час. І час був однією з ключових цінностей одні, в одній з компаній, в якій я раніше працювала. Як це проявлялося? У нас цінність підкріплювало правило. Якщо ми можемо якимось чином придбати час, ми це зробимо. У компанії були дуже жорсткі обмеження по тим релізам проєктів, які вона мала реалізовувати. Тому час відігравав просто ключову роль. І це правило демонструвало силу цієї цінності. Якщо можна було придбати якийсь девайс, який міг пришвидшити отримання результату, ми його купували в незалежності, яка була ціна на нього. Якщо щось можна було зробити швидше, якщо ми, наприклад, звернемося до консультантів або ще до когось, час треба було вигравати. Плюс в кожній кімнаті, в коридорі, де б ви не знаходилися в цій компанії, ви бачили годинник. У вас завжди могла бути, ну, мала бути можливість подивитися на те, котра година. І таких прикладів доволі таки багато. Тобто цінності мають працювати. Плюс чому їхня важливість? Все доволі прозоро і легко, коли у вас іде все гладко. Але настають буремні часи. Іноді бувають ситуації, коли вашим працівникам потрібно буде прийняти рішення, і це рішення буде поза правилами. І тоді у людина може розгубитися і не знати, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Можуть бути якісь полісі, а може бути щось таке, що не описано жодним стандартом, і потрібно зрозуміти, а як правильно діяти. Ось в таких ситуаціях саме ваші цінності стануть ось тим таким ліхтариком, які підсвітять правильний шлях. Тобто людина зможе вигадати якесь рішення і звіритися, чи це рішення задовільняє нашим цін... задовільняє наші цінності. І в такому разі людина буде сміливо діяти, адже вона буде розуміти, як треба було вчинити, тому що у вас продиктовані певні правила дій відповідно до цінностей. Також бачу ще і іншу річ. Буває таке, що корпоративні цінності прописані, і вони начебто і задовільняють потреби персоналу, з ними персонал погоджується, але у власника інші цінності. Власник може не приймати участь в тому, щоб прописати корпоративні цінності. І виходить ситуація, що корпоративні цінності говорять, що треба рухатися в одному напрямку, а власник транслює, що треба рухатися в іншому напрямку. Може така ситуація виникати, наприклад, і в такому випадку, коли компанія дійсно довгий час працювала за цінностями, з ними було все добре, всі вони відгукуються, але очолював бізнес група, очолювала бізнес група з декількох співвласників. І в ситуації, коли лідуючу позицію займав один співвласник, і його цінності ставали основою, все було окей. Але якась зміна може відбутися, і на чолі бізнесу стане інша людина.
І вона почне фонити іншими цінностями. Добре, коли вони не протиречать, тобто вони все одно там просто доповнять якісь речі, і тут все окей. Але якщо там цінності абсолютно інші, в іншому напрямку, то виникне дисонанс, тому що прописані правила, за якими звик персонал діяти, будуть казати йти в одному напрямку, а цінності нового власника будуть показувати, що треба йти в іншому напрямку. Таким чином, персонал буде мати таку деяку розгубленість, але зрештою переможуть цінності, які транслює новий власник. Тому що він буде точно пробивати всю корпоративну культуру його цінності, і персонал буде розуміти, що він очікує. Тоді, знову ж таки, ці попередні цінності, які були прописані, які дійсно працювали, вони скоріше відійдуть на якийсь формальний рівень, і тут на компанію будуть очікувати певні зміни. Тож мені б хотілося, аби у нас управління по цінностям було більш розповсюджене. Також мені хочеться підкреслити важливість того, що ми не маємо нехтувати нашими цінностями. Звісно, що вони мають певну ієрархію, не всі цінності однаковий пріоритет мають у нашому житті, але тим не менш, іноді стаються такі ситуації, коли одна цінність може тимчасово взяти верх, або якісь речі можуть нам підвернутися в іншому випадку. Краще наведу тут приклад. До мене звернулася одна клієнтка. Вона чудова клієнтка, в неї просто чарівний бізнес, все супер, в них є прям реальні цінності, які працюють, але перед бізнесом постав виклик, де потрібно було розвиватися і потрібно було розвинути певний напрямок. Тому вона прийняла рішення найняти собі працівника, який був експертом в тій ніші, і цей експерт мав допомогти розвинути цей напрямок, зробити його максимально прибутковим. Тобто тут явно був інтерес в фінансовій частині. Але великою помилкою було не звернути увагу на інші цінності, якими фонив кандидат. Тобто на цінності гроші зійшлися, на інших цінностях не зійшлися. І як виявилося потім, що цей кандидат чудово приносив гроші у компанію, клієнти йшли, прибуток зростав, але питання в тому, якою ціною досягалися ці прибутки. На жаль, з цією людиною компанії довелося попрощатися, оскільки людина не транслювала ті справжні цінності, які дійсно були у компанії. Тобто прибуток приносила, але прибуток не був основною цінністю власниці. Вона дійсно прагнула цього, але гроші не були самоціллю, а у людини, яку найняли, гроші були самоціллю. Тож я хотіла б застережити вас, ось, застерегти вас ось таким прикладом для того, щоб ви не опікалися, підбираючи людей, які фонять іншим, навіть якщо вони є першокласними фахівцями, або чітко проговорюєте інструменти впливу, реалізації, для того, щоб ви могли рухатися сумісно далі. Хоча цінності будуть відігравати завжди ключові позиції та ролі. Також я хотіла б з вами поговорити про таку модель розподілу типів корпоративної культури, можливо, вам вдасться впізнати одну з них. Я зробила невеличку шпаргалочку, ви зможете її побачити. Тобто, у нас є дві шкали. Одна шкала відповідає за те, що у нас є два полярних напрямки – це гнучкість або стабільність, а також це орієнтація на внутрішні моменти в компанії і орієнтація на зовнішні моменти. І відповідно до цього у нас є чотири типи корпоративної культури. Ось цей тип називається ієрархічний, ось цей тип об'єднуючий, тут адхократія і тут у нас ринкова модель. Хотіла б вам розповісти трохи більше про них, тому що у кожної з цих моделей є перевага. В ідеалі, якщо вони у вас будуть міксуватися, і про це розповім дещо пізніше. Зараз хочу вам презентувати ці, ці типи корпоративної культури і почати все ж таки з першого, тобто з об'єднуючого. Об'єднуючий у нас відноситься до фокусу внутрішнього і є гнучким. Цей тип цінує об'єднання, він е, рідше буде працювати разом, тобто, наприклад, якщо є якесь завдання, яке треба виконати групою, він буде очікувати на групу, навіть якщо це сповільнить отримання результату. До такого типу компаній може належати, наприклад, сімейний бізнес, невеличкі компанії, де є велика нотка такого об'єднання. Його команда цього типу вона буде точно відчувати, що її цінують, що вона в безпеці, що вони класно працюють разом. Тобто їм доволі приємно бути ось цій взаємодії, і велике значення тут віддається саме такій от довірі, знати, яка лояльність формується у компанії. Наприклад, в таких компаніях мітинги можуть починатися з того, що у кожного запитають, а як ти почуваєшся сьогодні, чи все в тебе добре. Тобто вони такі максимально people-friendly, і вони можуть об'єднуватися саме навколо якоїсь ідеї, теплоти, вірувань, і вони об'єднуються між собою для того, щоб виконати якісно якесь завдання. Тут також можуть бути такі компанії з дуже якісним, класним сервісом, такі не дуже великі, але їм приємно працювати разом, і це відчувається, тобто їхня сила в єдності. Далі хочу розказати вам про наступний тип. Наступний тип – це адхократичні компанії. Такі компанії, вони характеризуються тим, що це команди креативних творців. Якщо у першого типу у нас був фокус максимально все ж таки на внутрішню атмосферу в команді, ми разом, ми працюємо, то тут буде максимальний фокус саме на клієнті. Серед таких компаній ви можете побачити, наприклад, молоді айтішні стартапи, які максимально розробляють продукт під клієнта, прагнуть його задовольнити всі його потреби. Тобто вони такі Новатори, їм цікаво. Також сюди може відноситися, наприклад, рекламний бізнес, якісь організації, пов'язані з дизайном, з креативом, де потрібно постійно розвиватися, розвиватися як особистість, розвивати свою компанію. Тобто в них є інноваторський такий дух, вони змінюють життя, вони прагнуть до такого прям мега-розвитку, їм цікавий цей розвиток. Тобто, взагалі, у них такі ніші, як дослідження та розвиток, виступають основними. І це дуже круто, коли такі продукти народжуються у таких ну, продукти народжуються у таких компаній, оскільки вони можуть презентувати щось, що є таким мисленням за рамками. Це такі новаторські продукти, ось цей ефект вау, що виявилося на ринку, це ось такі компанії і забезпечують. Наступний тип – це тип ієрархічний. Вони внутрішньо орієнтовні та стабільні. Ви точно бачили такі компанії, оскільки такі компанії, як правило, поза часом. Наприклад, до таких компаній відносяться армія, церква, такі компанії, які дуже довгострокові. Це може бути якесь виробництво або медична сфера, де є госпіталі, чіткі регламенти та процедури того, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації. Тут буде ключовий фокус не на самих людей, а на порядок, процедури, дисципліну, якість і максимальна передбачуваність та прогнозованість. Тут важливо, аби кожна людина чітко розуміла, що вона має робити, які ролі вона має виконувати, які зони її обов'язку. Є такий е, девіз про те, що якщо це щось працює, його не треба покращувати, його не треба змінювати, просто його не чіпай. І якщо є якийсь короткий шлях, то не варто йти. Треба все ж таки йти так, як воно має бути. Тобто ось таке жорстке слідування і максимальна передбачуваність. Такі компанії існують дуже-дуже довго і цінують порядок, стабільність, структуру, надійність і гнучкості тут мало. Тож, четвертий тип – це ринкова культура. Ринкова культура, вона направлена буде на зовнішній прояв, але також є стабільною. Що для неї характерно? Якщо ієрархічна структура буде підпорядковуватися правилами і процесам, то ринкова скоріше буде порушувати ці правила. Вона прагне бути лідером, вона хоче займати передові позиції. Така культура прям перевершує очікування, вона дає надкруті результати, і вона буде доволі класно працювати в тих нішах, які займаються саме продажами або якимись такими інвестиційними організаціями. Тобто в неї прям чіткі метрики, чіткі результати, і їй подобається конкурувати, їй подобається бути першою. Тож така ринкова культура має місце бути. В ідеалі ми можемо зустріти такі чисті види, або ж ми можемо дозволити собі робити міксовані типи, коли ми будемо об'єднувати такі типи. Наприклад, у нас може бути ситуація, коли один відділ займається розробкою в адхократичній культурі, і це може бути в рамках компанії в одному відділі ось такий підхід. Ці класно щось винайшли, якийсь ноу-хау, супер якийсь девайс або якусь ідею, яка дуже крута, а ці змогли продати цю ідею. І це буде класно. Ось ці можуть прослідкувати за тим, щоб введення цього продукту на ринку слідувало всім правилам, структурам та законодавчим нормам. Ну, а ці можуть допомогти певним чином, наприклад, відсвяткувати якісь речі або подбати про те, як ми будемо запроваджувати це в роботу з клієнтами і з тим, як ми будемо об'єднуватися. Тобто тут максимальне єднання. Таким чином ми можемо з вами побачити, що у кожної компанії в різних відділах, в принципі, можуть бути такі локальні прояви саме корпоративної культури відділу, якщо так можна сказати. І нам важливо розуміти, що буде цінуватися у нашій компанії, які цінності нам дає сам власник, які цінності йдуть від того, що допоможе реалізувати продукт, яка ситуація знаходиться зараз на зовнішньому ринку. І головне завдання – це корпоративна культура має допомогти досягати прибутку, результату певного для компанії, оскільки ейч ар-менеджер, він працює безпосередньо на бізнес, нашим клієнтом є бізнес, і ми маємо зробити все необхідне, аби бізнес досягав успіху на ринку, аби він міг бути успішним у конкуренції зі своїми конкурентами, аби він міг досягати певних результатів. І корпоративна культура, вона завжди є на трьох певних рівнях. Перший рівень – це коли ми бачимо дійсно формально прописані процедури, стандарти, ті речі, які, ну, скажімо так, на виду. І ми можемо їх побачити. На другому рівні є все ж таки такі речі, які не прописані, вони ніби не дуже очевидні, але вони зчитуються. Наприклад, якщо на першому рівні корпоративної культури, який є таким, давайте уявимо айсберг, і на вершині цього айсбергу те, що ми бачимо. Оте, що ми бачимо, це будуть такі атрибути, наші корпоративні символи, наші прописані процедури, наші прописані полісі. Тобто ось такі речі, тут можуть бути навіть прописані цінності, правила, як ми спілкуємося, як ми даємо фідбек, тобто такі речі, вони фонять на першому рівні. Якщо ми будемо говорити про другий рівень, це рівень, який вже знаходиться в цьому айсбергу під водою. Його не видно, але це ті речі, які персоналом зчитуються.
І нам з вами, як професіоналам, також важливо считати ці речі, аби вміти їх відкоригувати. Давайте наведу приклад. Компанія каже, що наша цінність – це рівність, ми абсолютно рівні за права, у нас є взаємоповага, ми цінуємо кожного, у нас рівне ставлення, у нас є політика відкритих дверей, тобто ми вільно можемо між собою спілкуватися, але при цьому ми можемо подивитися на те, наприклад, як розташовані лідери відносно членів своєї команди. Хтось має окремий кабінет, в якому закривається, а хтось може сидіти разом зі своєю командою. У когось можуть бути скляні стіни, хтось може навпаки сказати, що а у нас для керівників окремі ось такі привілеї. І такі речі, вони дуже сильно зчитуються командою, і вони будуть мати на ваш бізнес набагато більший вплив, ніж ті речі, які на виду, на видноті, формально прописані, але не діють. Ось цей рівень буде більше зчитуватися. І також є третій рівень, ще більш глибокий, це той рівень, який не зчитується також візуально, про нього не говорять, але це ті речі, якими фонять. Фонять власники бізнесу, якісь внутрішні ситуації, які можуть бути. Мені зараз в голову ну, приходить якийсь такий радикальний приклад. Наприклад, є компанії, які декламують про те, що вони за природу, за екологічні, за всі на світі речі, а насправді вони мають на меті абсолютно інші цілі. Ці цілі не завжди є екологічними, не завжди вони є етично вірними. І зрештою такі цілі перемагають і призводять до того, що компанія все одно буде їм підпорядковуватися, навіть якщо всі інші речі у нас якось правильно прописані і виглядають суперкласно, вони будуть задиктовувати ось цей певний результат, який потрібно буде очікувати. Наприклад, давайте візьмемо ще інший момент, коли ми декларуємо, що у нас є цінність, якість, такі якісь речі, як основні цінності, а насправді компанія максимально фонить, тому що, наприклад, власник має такі цінності, власник може фонити тим, що він сфокусований на грошах, і він буде приймати рішення відносно того, щоб отримати максимальну кількість прибутку. Це буде фонити, скільки б ми з вами не прописували полісі, корпоративні культури і структуру. Тому ось такі речі також зчитуються, і тут або виводити ось ці моменти з глибокого внутрішнього рівня на поверхню, їх підсвічувати, і щоб компанії не було ось цього розриву, або дійсно дивитися на те, як ми можемо досягати своїх цілей для того, щоб не було ось цього розходження, коли є формально прописані речі, які нібито працюють, і є щось, що з тіньового бану проскакує в корпоративній культурі. Я бажаю вам успіху в вашій компанії. Сподіваюся, що ваша корпоративна культура буде допомагати бізнесу зростати та отримувати ті винагороди, які вона б хотіла отримати в досягненні своєї стратегічної цілі.